У 2022 році підрозділи дізнання у співпраці з водною поліцією та іншими суб'єктами у сфері захисту природних ресурсів за процесуального керівництва прокуратури викрили близько 160 фактів браконьєрства. Причому понад 90 кримінальних проваджень були зареєстровані лише на період дії нерестової заборони.
Доброго дня! Поліція на воді.
Органи досудового розслідування вилучили у браконьєрів понад 33 тисячі екземплярів свіжовиловленої риби та близько 170 тонн незаконно добутої риби та рибної продукції. Спільно з працівниками сектору поліцейської діяльності на воді міста Кременчук також вилучено більше ніж півтисячі риболовецьких сіток, понад 80 заборонених знарядь лову, близько 80 човнів та більш як два десятки транспортних засобів, що використовувалися для перевезення рибацьких снастей та улову. Протягом 2022 року органи досудового розслідування за погодженням з процесуальним керівництвом скерували на розгляд судів 82 обвинувальні акти відносно осіб, підозрюваних у незаконному добувному промислі. На сьогодні у 64 закінчених кримінальних провадженнях судами вже ухвалені обвинувальні вироки. За оцінками фахівців, збитки, завдані браконьєрством державі, перевищують 83,7 мільйона гривень. І це не остаточна цифра, оскільки ще тривають судові інженерно-екологічні експертизи у низці кримінальних проваджень. Якщо ви стали очевидцем порушення правил рибальства та незаконної реалізації риби, не зволікайте, повідомляйте про це за номером 102 або на чат-бот поліції Полтавщини у Telegram, або у месенджер Facebook Поліція Полтавської області.